Доброго дня! Мене звати Овчинник Олексій. Зараз ми знаходимося на базі господарства ТОВ «Октан». Позаду мене цибулеве поле. Тут ріс грецький горіх. Ми прийняли рішення його викорчувати в тому році. Земля мала відпочивати, але в зв'язку з ситуацією в нашій країні прийняли рішення посіяти цибулю. Так як ми ніколи не займалися вирощуванням цибулі, нам потрібно було підібрати правильний гібрид і технологію вирощування цибулі в наших умовах. Відповідно, ми прийняли рішення і обрали гібрид Каоба фірми Enza Zaden.
Гібрид Каоба на цьому полі посіяний з густотою 1 100 000 насінин на гектар. От, витримує дуже добре загущеність, формуючи товарну цибулину з тоненькою шийкою. Потенціал на зрідженні може сягати й 300 грамів. От, але в своїй товарній від 6 до 8 сантиметрів вона навіть при такому загущенні вона досить непогано якби формує масу основну. От, колір, коли вона вилежиться в цій цибулі, насичено бронзовий, блискучий. От. Досить потужна коренева система, тривалий період зберігання і от така красива товарна кругленька з тоненькою шийкою. А тепер ми подивимося цибулину в розрізі. От, що ми тут бачимо? Кількість закритих лусок досить велика. Да? Це теж говорить про те, що цибуля непогано буде зберігатися. Оця частина, яка якраз луска не вийшла в шийку.
Цибуля знаходиться ще в полі, але ми вже нею дуже задоволені розміром, лускою, дуже добре одягнута, а особливо задоволені високою потенційною врожайністю. З лютого місяця ми займаємося волонтерством, підтримуємо наших захисників сільськогосподарською продукцією. Вже були взяті перші зразки нашої цибулі, відправили хлопцям. Хлопці дуже задоволені, сказали, що дуже смачна.